Що таке абонентське обслуговування бізнесу від юриста юридичної компанії? Це, звісно, обговорюється окремо, все, що включається в це. Але зазвичай, базово, як то кажуть, це консультування в тих чи інших випадках, коли ви не знаєте, як краще зробити і забезпечити захист свого бізнесу і своїх зобов'язань майбутнього. А також це перевірка договорів, складання договорів і підкреслення тих норм зазначених договорів, щоб вони діяли на вашу користь. Наприклад, ви бізнес, який регулярно замовляєте, продаєте ті чи інші послуги або товар обладнання. Вам потрібно дбати про те, щоб вас не обманули і фактично під час замовлення певних послуг, так і після надання їх. І фактично саме укладання договору, перевірку, перевірку договору, який надає контрагент, буде той механізм, яким це буде забезпечено. І саме ваш юрист, якого ви найняли на абонентське обслуговування, буде забезпечувати зазначені дії, як в даному випадку може запропонувати я. Ми можемо займатися як і окремими випадками, так і загалом на абонентському обслуговуванні, коли ви сплачуєте один раз на місяць і фактично весь місяць користуєтесь тими послугами, які ми обговорили. Отже, знайте це і захищайте свої права.